Мої вітання. Зараз я на Софійській площі у центрі Києва. І ось тут буквально до завтрашнього ранку буде ще перебувати така інсталяція, яка називається «Чорна хмара». Це продукт творчості українських митців, художник Олексій Сай, генеральний продюсер всієї цієї історії, відомий волонтер і громадський діяч Віталій Дейнега. І все це зроблено для того, щоб ця чорна надувна хмара, яка складається з 45 маленьких хмаринок, вона символізує собою ту чорну загрозу, яка насувається на весь світ, але світ цього чи то не відчуває, чи то не знає, чи то не хоче знати. І воно поїде, вся ця конструкція на каркасі, в Америку на всесвітньо відомий фестиваль сучасного мистецтва Burning Man, який почнеться наприкінці серпня у пустелі Лотл-Рік у Неваді. І ось цей символічний знак буде спонукати людей, ну так сподіваються організатори, не забувати про вторгнення Росії в Україну, про цю агресію, і про те, що якщо весь світ це не зупинить, то після України настане черга Європи, ну і так далі. Моя задача розповісти про цей витвір, поцікавитися у киян і гостей столиці, що вони думають про цю інсталяцію. Ну і я думаю, що з цим ми впораємося. Ця фігура буде стояти тут до завтрашнього ранку, і далі її зберуть і повезуть до Америки. Ось така історія, подивіться уважно. Ну, мої враження, якщо уявити, що ця чорна хмара буде стояти не в історичному центрі Києва, а посеред пустелі, вночі вона ще буде підсвічуватися, тут буде лунати голос Ахтема Сейтаблаєва, який буде читати уривок з Миколи Хвильового. Буде музика Дахабраха, будуть звуки обстрілів, які записали, до речі, справжні обстріли у Запоріжжі, то мені здається, що це має справити враження, відповідно. Ось бачите, як воно поєднується невесело з Софійським собором.